Він предназначений для двох вещей. Це перше для поля, бо до нього йде ще фреза і плуг. А друге десь для стройки. Отакий гусеничний міні-трактор фірма Dozer на тридцять п'ять кінських сил, дізельний. Гідравліка стоїть спереді, ось цей ковш, він працює, він піднімається, опускається. І так само ззаді гідравліка, фреза опускається, піднімається. Ну або плуг, що там будете чим працювати. В управлінні в нього два рычага, як у вовка в ну погоді, ото він ганяв на цьому. Хоп! І погнали собі. Три передачі, є задній хід. Е, потім тут самі у нас ідуть рычажки, щоб піднімати задок і передок. Водяне охолодження, заводиться тільки з електростартера, хоча десь тут є, є місце під корбу. Ну я не знаю, як тридцять п'ятку крутнути корбу, це ж нереально. Є у нього навіть світло. Поворотів немає, але світло є. Десь, щоб як ночі з поля їдете, та й не загубилися. Гусениці протектор, в принципі, хороший. п'ять рівнів стоїть. Так що, кого такий цікавить, в наявності один. Доставочка є по всій Україні. Десь, я не знаю, ну, на стройку, на ферму, для господарства підійде. Дзвонимо, замовляємо, привеземо прямо додому в будь-яку точку України.